Другий Тимофія описує про останні часи. Давайте з вами зачитаємо. Знай же це, що в останні дні настануть тяжкі часи. Люди будуть самолюбиві, грошолюбиві, зарозумілі, горді, богозневажливі, богозневажливі, непокірні батькам, невдячні, безбожні, нелюблячі, непримиримі, наклепники, нестримані, жорстокі, ненависники добра, зрадливі, зухвалі, бундючні, що більше люблять розкош... розкоші, ніж Бога. І хто відкидає Бога, той знаходиться в проклятії. Амінь.